Рада вас вітати у моєму новому відео. Сьогодні ми з вами пройдемося до осіннього лісу на розвідку і подивимося, що наразі там росте. Ще було сухо. Сьогодні першим грибом, котрий мені знайшовся, таким толковим грибом, це був перцевий гриб. Це такий, якби маслючок. Ой, ножку ламаю. А, але з таким червоним гіменофором і дуже-дуже пекучим смаком. Я вже його спробувала зробити як приправу, і в мене це вийшло. Тому в моїй баночці дуже мало цієї приправи, так що можна назбирати. Якщо чесно, то зустрічається цей гриб не дуже часто. Тому ось так от декілька екземплярів. Це вже дуже-дуже добре. А пам'ятаю, раніше я його знаходила в великій кількості, а зараз ось по одному. А ще в мене є практика використання цього гриба як свіжої приправи. Тобто робите страву і кидаєте туди порізаний на шматки цей гриб. І страва стає перчена. І ось, ось таким самим методом я сьогодні використаю цей екземпляр.
Як по закону, під модринами ростуть модринові маслючки. Бачите, які вони жовті на зрізі? Симпатичні, слизькі і у яких ця шкірка не щищається. Ось вже подгризаний трішечки. Дуже смачний грибочок, не потребує відварювання. Ну, і, до речі, дуже схожий на перцевий гриб. Ну, от реально схожий, мені, наприклад, навіть. Так. Такі світлі шапинки. Тут будуть трубочки, якщо так допомогти цьому грибочку розкритися. Більші гриби, звичайно, в мене були відео про них. Ось. Тут трубочки і тут. До речі, якщо вам перцевий гриб і маслюк модриновий також схожі, пишіть у коментарях. Візьму екземпляр поменше. Тут трубочки, але дуже малесенькі такі пори у маслючка модринового. І у перцевого гриба також пори. Ось такі, чимось навіть схожі гриби. А вам? Але насправді їх дуже легко відрізнити. Скільки не лежи маслюк модриновий, окрім бруду, звичайно, нічого не вилежиш. Якщо потримати трішечки язичок на перцевому грибі, починає дуже сильно пекти. Я звикла, хто зробить це перший раз, може бути шоковані. Як вам таке порівняння? Якщо вам подобаються мої відео, мої порівняння, мої розповіді, обов'язково ставте пальчик догори і пишіть коментарі. Ютубу це дуже важливо і важливо для розвитку каналу. Дякую. До речі, а ось це щось, це також маслючок модриновий, але він вже, але він вже дуже-дуже старенький. Ось так він вицвітає. Бачите, ось там грибочки знизу. Спустимося до них. Це в нас дещо дуже-дуже цікаве. І я думаю, ви хочете це побачити. Це не що інше, як той самий нічний кошмар кожного грибника, котрий хоче почати збирати опеньки.
Подивіться на його форму. Бачите, яка помаранчева шапинка і які світлі-світлі края. Всюди це видно, і у маленького грибочка, і у великого. Бачите, яка ніжка? Така темніюча, з лусочками і з залишком кілечка, тобто покривальця, котре було під шапинкою, коли гриб був ще менший. На ніжці, бачите? Як у осіннього опенька. Ось ця краса. Бачите, пластинки такі брудні. Переходять трішечки на ніжку, але не сильно. Такий пушок на ніжці і залишок покривальця. Це в нас, що це в нас? Галерина облямована. Залежно від погоди, від часу, від температури, вологості і всього-всього-всього, цей гриб виглядає по-різному. А основні його такі відмінності – це все-таки такого кольору шляпка з дуже-дуже тоненькими, майже просвічуючими краями і темна ніжечка, якби з напиленням, з такими може бути лусочками, і ось залишок цього покривальця. До речі, незалежно від того, чи гриб маленький, чи гриб більший. Ось. У маленького все таке саме. І ось цей край, його навіть тут без фокусу видно. Іноді цей край трішечки старий і непомітний. Саме це означає облямована, якби має таку облямовочку на шапинці. От ніжки у гриба постарше і гриба поменше відрізняються і товщиною, і розміром, і кольором. Тому для того, щоб навчитися відрізняти галерину від інших грибів, потрібен якийсь час. І, до речі, бачите, яка вона велика? Хоча казали, що вона буває лише малесенькою, так? Ні, неправда, вона може бути і такою більшою. Часто гриб росте як на землі, так і на якихось, біля якихось, можу сказати, колод. А, ну, я бачила, навіть росли на дереві, але в такій місцинці на дереві, де дуже-дуже багато вже намело м, якогось пилу, бруду, і там утворився мох, і там виросла ця галеринка. Тобто гриб прив'язаний як і до землі, так і до дерев. А, і, до речі, вже навіть на листяних деревах зустрічала, але поблизу о, хвойних. Так. Запах має якийсь солодкуватий. Гриб, гриб, до речі, смертельно отруйний. Ось такі два екземпляри – це смертельна доза. Але його можна брати до рук, можна нюхати, нічого страшного, не можна його тільки їсти.
І, до речі, тут одразу на горі ще один дуже-дуже отруйний гриб. Отруйний та підступний. Це в нас свинушка тонка. Бачите, яка красуня. Молоденька, соковита. Дуже багато людей, я знаю, цю свинушку збирають. А, тому що, чому? Тому що вони її готують і не травляться. Тобто, існує таке поняття, якщо гриб отруйний, то його невірно приготувавши чи приготувавши взагалі, можна отруїтися. Ні, з цим грибом так не вийде. З цього гриба отрута, ну якби це не отрута, це його властивість, яка буде впливати на вас протягом довгого часу. Може дуже довго, може все життя. Але обов'язково якісь наслідки в вашому організмі да будуть, хоч ви не будете цього навіть знати. Тому він отруює не те, щоб одразу так, раз і смерть. Ні, цей гриб отруює поступово. Тому беріть на увагу, що ось такими краями молоденький, прикольний гриб, котрий ще називають піддубник, це свинушка тонка і вона отруйна. Не беріть, будь ласка, цей гриб. Але, звичайно, можете розводити срач в коментарях про те, скільки ви його їсте, як ви його готуєте і чому він вам так подобається, що вам наука ні до чого. А ось до мого кошику прибуває трошечки їстівних грибів. Це вже гриби, котрих боятися не треба. Це в нас опеньок осінній. Ось опеньок темний. Бачите, яка краса. Ніжечки я відрізала. Такі волосисті ніжечки, не такі маленькі, не такі тоненькі, як у галерини були. І кілечко, воно більше. У молодих грибів дуже таке м'ясисте. І лусочки, лусочки, пластинки ось такі. Майже не переходять на ніжку. І лусочки є на шапинці. Ось такий класний грибочок. Ммм, як я люблю, як пахнуть опеньки. До речі, гриб потребує відварювання. Незалежно від того, що він їстивний, все-таки він умовно їстивний. Без відварювання не вживати, тому що може бути кишковий розлад. Звичайно, ви не отруїтеся так, щоб померти, але треба з обережністю. Клас.
Більш не бачу. А ось тут починається справжня краса. Лисичка трубчаста. Дуже любить вологу, а в цьому році щось їй замало. Тут вона ще дуже-дуже маленька. Можна її не різати, навіть нігтиками відламую, і виходить дуже добре. От. Відноситься все-таки до лисичок. Ну, напевно, через будову пластинок. Ось, пластинки такі, як у лисички звичайної. Щось в цьому є. Гриб їстивний, трошечку твердуватий, тому класно його відварити декілька хвилин, хоч би хвилин п'ять. Але я останнім часом якось звикла до того, що він твердий, і мені це не заважає. Тому сьогодні піде в основну масу. Звичайно, як я бачу, у мене урожай не дуже. Щось посушимо, тобто ці перцеві грибочки, а інше все посмажимо, наприклад, з яєчком. М-м.
Мене знову порадували перцеві грибочки. Так трішечки не зрозуміла, що це є. Довелось лизнути. Бачите, які ще світлі пластиночки. Ой, трубочки. Ну, забираємо. Сьогодні сушимо. Ну, для початку хочу вам розказати, що ось ця краса, це в нас плютей оленячий. Така гладка в нього шапинка, трішечки розовіючі широкі пластинки і ніжка полосата, трішечки в лусочках, але без ніякого залишку покривала. Тобто його у цього гриба зовсім не було. А ось там далі осінні опеньки. Там також є один плютей, думаю, ви його бачите. Якщо бачите, пишіть в коментарях. І давайте роздивимось, чим вони ці гриби відрізняються. Тому що, може, для когось це й дивно, але дуже часто плютей оленячий і опеньок осінній плутають. Почну з того, що ці гриби дуже кардинально відрізняються. Окрім того, що їх поєднує те, що вони пластинчасті, і те, що іноді зустрічаються лусочки на ніжці, інше все у них зовсім різне. По-перше, запах. По-друге, колір лусочок і їх частота. По-третє, у пенька осіннього є завжди ось такий залишок від цього покривальця, котре закривало шапинку. Ось. У плютея оленячого цього ніколи не було. Але плютей оленячий – це їстивний гриб навіть без відварювання, але не смачний. А ось опеньки осінні, вони для нас більш звичні, але потребують відварювання. Ось такий казус. І навіть тут ось так виросло, що плютей оленячий зовсім рядом з опеньком осіннім. Незважаючи на те, що він такий нещасний, ось це два різних гриба, котрі росли ось так в одній кучці.